Монтуємо ізіки на easy. Показуємо, як оснастити наш Shed Ripper на джиголовку, двійник та офсет. Зберігайте собі інструкції. Найкраще Ripper розкриває себе з джиголовкою. Прикладіть гачок до приманки та запам'ятайте місце виходу. Обережно насадіть приманку вздовж тіла на гачок та виведіть жало у зазначеному місці. Джиголовка не дозволяє розкачувати стіло, в той же час залишає хвостик вільним. Оснащення двійником максимально підвищує реалізацію кожного клювання. Прикладаємо гачок до приманки, щоб визначитись з місцем проколу. Заводимо одне жало в приманку, трішки розводимо кінці гачка та протягуємо приманку до вушка гачка. Вушко гачка проводимо крізь тіло приманки та виводимо через голову. Цей монтаж дозволяє оперативно змінювати грузила, швидко підлаштовуючись під умови ловлі. Однією приманкою можна ловити на озері з глибиною метр півтора та, змінивши грузик, обловлювати яму глибиною сім метрів у річці з течією. Оснащення офсетним гачком доцільне при ловлі серед трави або завалів з кущів та дерев. Візьміть офсетний гачок та приміряйте до приманки. Проколіть приманку в носовій частині та одразу виведіть жало вниз. Заведіть приманку на ступеньку гачка, приміряйте місце виходу та виведіть піддів гачка. А замовити Shad Ripper зручно на сайті Wist крапка com крапка ua.